Вітаємо! Сьогодні ми заглибимося у такий цікавий бізнес – виробництво нагород в Україні. І розглянемо це на прикладі однієї компанії з Харкова «Артприз». Медалі – це ж, мабуть, для масових якихось заходів.
Ну так, скоріш за все, для шкіл, дитячих змагань.
Далі кубки, статуетки, бачу, є під Оскар чи Ніку, дипломи, подяки різні на дереві, на акрилі, навіть боксерські пояси. От наскільки це типово, такий розмах?
Широкий асортимент – це, в принципі, логічно. Вони намагаються охопити якомога більше клієнтів – школи, корпорації, всі. Але, мені здається, ключове тут інше – акцент на індивідуальному підході. Вони пишуть про безкоштовний дизайн, про можливість створити щось унікальне, і ціна, мовляв, буде не набагато вищою за стандартні варіанти.
Ага, тобто не просто купити готове, а зробити щось своє.
Саме так. А це зараз цінується. Людям хочеться не просто відзнаку, а щось особливе, персоналізоване.